Енді, ти такий смішний. Ой, а що там у Бобі у шафі світиться? Ходімо подивимось, Енді. Погнали. Відкриваю. Ага. Ого. А що то за сейфи? Давай відкриємо один із них. Мені подобається зелений. Ні, не треба! Не робіть цього! Енді, зупинись! Ой. Друзі, а куди ми потрапили? Ха, це челендж. Хто буде першим? О, Брітні, починай. Я? Ні, давай ти. Добре, подивимось. Що? Сире м'ясо? Яка гидота? Ой. Оце так. І невже мені треба це з'їсти? Яка гидота? Ні, я не буду. Як це, Енді? Тобі треба спробувати, давай. Я дам тобі виделку та ніж. Смачного. Брітні, тобі мене зовсім не шкода. Добре, давай спробуй шматочок. А, раптом все не так і погано. Пахне жахливо, спробуємо. Ай, ой, яка гидота! Мене зараз знудить. А вам смішно? Продовжуй, Бобі. Добре. Що у мене в сейфі? О, чарівна паличка. Вона справді чарівна. Ха, що робити? А, потрібно нею помахати. Дякую, Брітні. Ой, воно справді чарівно. А, це весело. Ей, що це? Я горю! Ти що накоїв, Бобі? Ха, я тобі. Тепер у мене дірка. Ой, я спалив сам себе. Як смішно. Друзі, я дуже погано виглядаю. Ой, хлопчики, ви такі хлопчики. Добре, відкриваю. Ого, що це? Морозиво! Як круто! Бачили? Я вам не дам. Це моє морозиво. Спробуємо. Ух ти! Ложка зламалась. І чим мені їсти? Брітні, я можу поділитись з тобою своєю ложкою. Дякую. Що? Вона куди міцніша. Ой, не можу її дістати. Так. Ух ти, як смачно виглядає. Вау! Як смачно, обожнюю морозиво. Хлопчики, я з вами ділитись не буду. Навіть не просіть, я все з'їм одна. Це так смачно. Складно зупинитись. Ой. Ой. Здається, стало трохи холодно. Я вся замерзла. Але залишилось зовсім небагато. Ой.
Брітні перетворилася на кригу. Що ж нам робити? Дайте подумати. Точно! У мене є чарівна паличка. Вийшло! Лід розтопився. Ой, Брітні, у тебе горить голова. Ні, моє волосся, воно горить. Точно, я можу засмажити м'ясо на вогні. Чудова ідея. Давайте спробуємо. Кладемо м'ясо. О! Вийшло. Моє волосся, воно згоріло. Який жах. Бобі, ти у всьому винен. А ти чому одразу не загасив? Я на вас ображена. Ну все. Тепер моя черга. Ні, я хочу бути першим. Доки вони сперечаються, я відкрию свій сейф. Що тут? Подивимось. О, локшина! Круто! Це те, що мені потрібно. Як смачно! Просто смакота, мені подобається. Ха, клас! Хочу з'їсти все. Накрутимо побільше на виделку. Ось так чудово. Друзі, подивіться. Тепер я це все один з'їм. Просто фантастика. Ей, не дивіться, поки я їм. Ой, це було бридко, Енді. Бобі, ти далі. Давай. Подивимось. О, ні, червоний перець. Яка гидота, я не хочу це їсти. Так не можна, ти повинен. Добре. Спробуємо. Як же страшно. Я не люблю гострого. Гаразд, відкусимо трохи. Раптом це не так гостро, як здається. О, ні. У мене в роті все горить. Допоможіть! У мене в роті пожежа. Вогонь спалахує. Подивимося, що у мене. Ой, яка гарна снігова куля. Неймовірно. Мені подобається. Давай його потрясемо. Ой, мої руки примерзли до кулі. Ай, що робити? Як відлипнути? Ай! Ой, я впустила кулю. Вона зараз розіб'ється. Як холодно. Друзі, це жах. Ой. Гострота пройшла. А що з вами? Треба швидше рятувати друзів. Ідея. Я можу розморозити їх своїм вогняним подихом. Але доведеться з'їсти багато перців. Що не зробиш заради друзів? Ой, здається, жара вже підходить. Я готовий. Вогонь! Вогонь! Побережись!
Вау! Бобі, друже, ти нас врятував! Це круто, дякую. Так. Тепер моя черга відкривати сейф. Подивимося, що у мене. Ух ти! Попіти! Як класно! Я обожнюю їх. Давайте пограємо. Як прикольно. Клас! Він так смачно пахне. Вау! То він їстівний. Мені подобається. Це мармеладні попіти. Як круто! У мене смачний сейф. Клас! А вам не можна. Ні-ні-ні, не чіпайте, навіть не намагайтесь. Я з'їм усе, як бургер.
Yes.
Клас. Смакота. Слина тече. Ну все. Ой. Залишилося трохи. І як у тебе все помістилось? Лишився один. Хочу його взяти, поки Брітні не... Ауч! Навіть не думай. Я не дам тобі й шматочка. Бобі, відкривай сейф. Що у мене? О, ні, яка гидота! Це хробаки! Ой, гидота! Вони такі неприємні. Заберіть їх. Ні. Ні-ні-ні, заберіть. Я ненавиджу комах. Де? Де всі хробаки? О, ні, вони на моєму попіті. Який жах! Я не буду це їсти. Правда? Тоді я з'їм. Давай попіт сюди. Ой, черв'яки мені більше не потрібні. Брітні, ти не будеш? Чудово! Я все з'їм. Це так смачно. Просто смакота. Клас. І залишилось відкрити мій сейф. Що там? О, що? Оу, це портал. А! Тікаємо звідси.